Говоримо про Миколаївщину, тому що замість будинків суцільна руїна, а з комунікацій тільки електропостачання. У такому стані зараз перебуває село Благодатне, що розташоване у Снігурівському районі Миколаївщини. Вісім місяців російські військові прицільно били по будинках місцевих. Більшість із них відновленню не підлягають. До повномасштабного вторгнення у населеному пункті проживало майже тисяча вісімсот людей. Зараз ледь набереться зо два десятки. З тими, хто вже все ж вирішив повернутися і поки змушений жити на руїнах, поспілкувалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Зараз вона з нами наживо. Наталю, вітаємо. Як виживають селяни в таких умовах?
Вітаю, колеги. Хочу сказати, що в селі Благодатному ми побачили просто апокаліптичну картину. З моменту деокупації Херсонської області і Снігурівського району на Миколаївщині ми багато де побували і багато чого бачили. Але такого, як у селі Благодатне, ну, ця картина вразила навіть нас. Зв'язку у Благодатному й досі немає, і тому зараз ми вийшли в ефір, там, де упіймали, побачили, знайшли першу точку з інтернетом. Більше того, хочу додати, що місцеві розповідають, окупанти знищували село навмисно. Про це нам розповіла місцева жителька Людмила. Робили вони це із банальної причини, мстилися. Із села окупантів наші збройні сили вибивали кілька разів. І вони просто навмисно гатили по будинках місцевих, знищивши фактично всю інфраструктуру. Також хочу додати, що Благодатне били без передиху. Давайте послухаємо пряму мову Людмили, вона більш детально про це розкаже.
Спочатку вони нас дуже сильно бомбили, потім підійшли, вивели нас всіх з погріба, ну, запитали, чи є тут нацисти. Ми, звичайно, кажемо, ніяких нацистів ми не знаємо. Правда, нас не тронули, сказали, залазьте в свій підвал далі. У нас було двоє дітей, які сильно плакали, кричали. Вони сказали, ніхто вас не троне, сидіть тихенько, ми зараз будемо, ну, руйнувати, скажімо так, ваше село.
До повномасштабного вторгнення жителі Благодатного в основному жили з того, що обробляли землю. Однак і минулого року, і цього фактично більша частина фермерів у селі не посіяли жодної зернини. Їх сільгоспугіддя настільки всипані нерозірваними боєприпасами, а частково заміновані, що заходити туди небезпечно. Однак місцеві фермери все ж таки намагаються щось зробити. Вони заходять туди з металошукачами і шукають вибухонебезпечні предмети самотужки, звідки, звідти їх і виносять. Постраждала у людей дуже сильно і сільгосптехніка, тому що її посікло або осколками, або вона горіла від прильотів. І тому люди теж самотужки зараз її ремонтують, дуже сподіваються посіятись хоча б озимину, бо кажуть, якщо вони цього не зроблять, то більше не повернуться просто в аграрний бізнес. Пропоную далі послухати пряму мову фермера Віктора.
Підлатали, ви що, ми тільки скати, не знаю, скільки днів латали. Там на одному скаті задньому двадцять чотири латки, на другому дев'ятнадцять. А на ці то я вже поїхав, нові камери покупляв, бо вже латати було дорожче, чим, чим цей. Єле підняли його. Місяць, мабуть, колупався коло нього.
Є серед селян і загиблі від обстрілів, це шестеро людей, і односельці навіть не мали згоди з ни-, е, нагоди з ними гідно попрощатися, бо людей доводилося через щільні обстріли ховати прямо у дворах будинків. Лише нещодавно їх перепоховали. Біда у селі з комунікаціями, як я вже казала, у них немає зв'язку, є лише світло, яке зробили місяць тому. Води теж немає, росіяни зруйнували водонапірну вежу, ну а газу у селі не було і до війни. Та попри такі умови люди дуже хочуть повертатися, вони дуже сподіваються на допомогу, їм надзвичайно потрібні будівельні матеріали, бо вони мріють перезимувати цю зиму в своїх рідних домівках. Наразі це вся інформація, колеги, передаю слово вам.
Наталю, спасибі. Про життя у зруйнованому окупантами селі Благодатне, що на Миколаївщині, розповіла наша колега Наталія Якобсон-Белібова.